Моє шанування, пані і панове, ну, знаєте, самі героїзм не передбачає самоаналізу, це різні зовсім речі. А якраз самоаналіз і взагалі аналіз би зараз найбільше би нам здався, бо от навколо теми томагавків зараз дуже багато емоцій, а так і з точки зору аналізу і самоаналізу, так і без відповіді залишається запитання. Так, а що ж таке вболівання за томагавки, якщо у нас до кінця року три тисячі своїх ракет? Тобто тут неможливо щось придумати ще інше. Ну, тобто або так, або так. Чому німецький Петріот, чому така радість від передачі Україні німецьких Петріот, якщо ще в дві тисячі двадцять третьому році особисто Єрмак на своєму там, де там, твіттері чи де опублікував плани створювати власне П П О. У дві тисячі двадцять третьому році ще, зараз дві тисячі двадцять п'ятий. Чого така радість від переданих британських Storm Shadow, якщо ну, у нас всі ж розуміють, що у нас і Трембіта, і Пекло, і Нептун, і все в масових виробництвах, і фламінги, які можуть бити на три тисячі кілометрів. Розумієте, тема томагавків, тема надання Україні далекобійних, дуже таких нищівних засобів, вона все одно якось мусить підтягувати під себе оту нашу складову аналізу. Тому що, звичайно, то треба то радіти, і треба вимагати, і просити, і так далі, але тоді не треба забувати, що все це якби йде в парі з тим, що вже так, я б сказав, таким певним феноменом, який можна назвати, якби і навіть фахівці десь я читав в різних таких дописах, фахівці називаються медіаракетами. Тобто в нас більшість всього, що є, безумовно є, але воно, звичайно, є ну, не, ну, не в тих обсягах, ми розуміємо. Це такі дуже одиничні, точкові, взагалі, якби, їхня кількість і використання їхнє є безумовно успішне, але далеко не таке масове, як наші люди думають собі. Ну, це така медіаракети. Це тоді, коли було дуже сильно, наприклад, там розпіарено дрон підводний там, чи надводний там, дрон Марічка і, і, і той Марічка. Там пекло, Трембіта, і фламінги, все, все теж в цій лінійці йде до того медіа, до того медіа, де більше супроводжується ідея створення, безумовно, яка і відбувається, і має відбуватися, ну, правда, не на п'ятому, якби, році війни, ну, але вже Бог з ним коли-небудь. Воно і має відбуватися, але все це супроводжується таким Якимось нездоровим медіавереском. Ви ж ніде не почитаєте там, е, наприклад, е, браваду там інших держав, в тому числі і ворога, е, на етапі розробок. Ну, ну, от, про Орешник всі дізналися вже тоді, коли той Орешник вже був, був. І він навіть вже холостим прилетів там е, на Дніпропетровщині, саме перший раз, просто як проба. Про Буревестник ми дізналися вже якби тоді, коли він пройшов якісь там випробування і, і, і ворог може його якби вже спрезентувати. У нас ще не встигли там, розумієте, я не знаю, там, закупити якісь там компоненти, як вже йде таке медіа, такий медіа-вереск. Власне, це все і піднімає тему. Зараз такою темою буде тема томагавків. Тема томагавків, бо навколо цього теж дуже багато є медійного всього. Як ви пам'ятаєте, тому передував такий фейк, який був опублікований всіма вже народними депутатами, всіма був опублікований фейк тижнів два-три тому, ну, буцімто про надання дозволу Америкою на використання своїх далекобійних вглиб Росії. От, воно зразу було Трампом спростовано там до одного дня, але оцей фейк про дозвіл Америки, якби, умовно кажучи, зараз перевести, його озвучити там прив'язкою до томагавків, який теж, типу, медійно тема є, ну, але воно все заштопорено на Трампі. Якби це баритоном Трампа озвучувати це все, то воно би, наприклад, ну, воно би, напевно, звучало би так, що от, дозволити обом там сторонам, якби херачити одна по одній, скільки влізе, раз уже, типу, не вдається то все якось розрішити. За принципом гуляти так гуляти. Зрештою, руїни теж мають свою естетику. Скаже речниця Білого дому, стоячи в супербезпечній країні, в супербезпечній столиці, на супербезпечному континенті. Е, як пише американська преса, це стосовно томагавків, бо воно зараз дуже так буде теж медійно розігруватися. Медійна, медійні розіграші є частиною всіх стратегій. Я, власне, про це і хочу сказати. Як пише американська якісна ЗМІ і консервативні ЗМІ, я в своєму телеграмі це іноді пере, такі рев'ю передруковую, найбільше педалювали тему томагавків в, з Офісу президента нашого. Тобто це є повністю тема медійно створена так напомпована, обдекорована, власне, нашими. Е, знаючи, як пише американська преса, достатньо таку, ну, як вони пишуть, типу примарність, там, чи вирогідність дуже низьку, е, але оце вселяння, вживлення от, в народ, оцих імплантів віри в щось таке вау проривне, при достатньо низькій, такій об'єктивній, ну, такій прагматичній вірогідності реалізації того, а просто як тема, як медіатема, медіакейс. Оце, власне, є і вся, насправді, стратегія е, е, наших, які далі діють все-таки в режимі отого акторського дійства. Азарт, гра, сценографія, сюжетика. Розумієте, вони йдуть від вигадки до вигадки, від теми до теми, від ідеї до ідеї, від глави до глави. Це є далі все ж таки превалює не стратегування, а більше така оця ігрова. А медіа належить саме до іконостасу е, модерних ігор. Ігор темами, ігор тезами, е, ігор вкидами, інформаційних ігор е, і маніпулятивних ігор. Вони, вони якби вміло мусить завжди теж використовуватися. Просто в нашому випадку абсолютно не враховується, що це йде у виконанні людей, які органічно, ну бо це є виплатки шоу-індустрії, органічно вміють вживатися в вигадану сценаристику, вигаданий сюжет. І це, і це все, взагалі, вся та мілітарна частина, от нас є то, в нас є то, в нас і буде то, в нас буде три тисячі того, ну не буде три тисячі ракет, то буде три тисячі кілометрів хоча б. Ну, то тема така дивна, та цифра, якась заклята, фетишизована цифра, були кіло, то, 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 то ракети були три тисячі, тепер кілометри, ну, три тисячі, пороблено з темою три тисячі. Ну, вся та, все те медіювання, тобто надання будь-якій серйозній темі, темі, яка потребує дуже часто дуже такої філігранної секретності, не можна вскривати свої плани, зокрема у мілітарній зброярській справі, поки воно не буде на завершенні. Ну, для чого трубіти наперед, поки ще, ну, то, тому і фахівці це називаються такі медіаракети, розпіарені, описані, може десь і застосовані, але взагалі навіть не те, що не в тих пропорціях, в яких людям собі уявляється. Ну, ну і що тут робиш? З темою томагавків тут не враховується дуже важливий момент, бо ми більше за, якби зациклені на сам факт томагавків, так?
І тут треба просто зрозуміти для самих себе. Томагавки – це є частина, невід'ємна частина, компонент мирної стратегії Трампа. Томагавки і взагалі до томагавків, чи вони будуть, чи не будуть, наші прохання взагалі не мають ніякого стосунку і ніякого значення. Це є частиною переговорної стратегії Трампа з Росією. Пентагон своїм дозволом на надання томагавків, ну що тут побігли всі радісно, створює для Трампа засіб тиску. Трамп ним може грати. Зараз каже, ні, поки не на часі. Але з томагавком приходить до Росії і каже, ну, якби, от рішення за мною, як мені вирішити? Це є частина лише переговорного тиску, треку, теми, як там називаєте, Росія, США. До нас це не має жодного стосунку. Рішення по томагавках буде залежати не від тиску е, нашого там прохань, від благальних оченят, від е, заглядання там в очі, хваління Білого дому. Не має це ніякого значення. Наявність у нас і передача нам потенційно колись там томагавків, рішення за Трампом, буде залежати лише від успіху чи неуспіху його американо-російського цього всього потоку, треку, проблематики. Тому томагавки слід розцінювати не з прив'язкою до потреб фронту, до там наших потреб і так далі, і так далі, до посилення нашої далекобійності. Томагавки треба розцінювати лише як інгредієнт і компонент переговорної стратегії Трампа з Росією. І від успіху чи неуспіху цього вже далі будуть наступні дії. Вони взагалі не залежать вже від нашої поведінки. Ми можемо просити, чекати, просто уповати, ставити свічки, але рішення буде залежати від США-Росія, від цього діалогу. Ну і, ну і власне кажучи, все. Ну, от і всі пристрасті. І це треба просто розуміти, і, і, і вже коли йде оце медіювання, надання медіа-резонансу всьому, вже треба просто враховувати, що це треба просто, ну, якби спласати, це треба прибирати і на голій поверхні лишати, власне, томагавк як е, частину переговорної стратегії самого Трампа. І то вже далі, це вже його гра повністю. Там на нього впливу вже, якби ми і наші не мають абсолютно жодного. Воно буде, буде більш залежати вже від того, як з Росією там піде. Ну, а якщо воно й буде, ну, звичайно, це буде тоді, ну, якби це є Умовно кажучи, грубо, ну, тобто, якби, апокаліпсис на випадок краху всіх миротворчих ідей. Тобто це вже така томагавк, це вже така далекобійність, як така американська. Це вже буде така вже крайня точка, яка буде знаменувати собою фіаско взагалі будь-яких зусиль. І тоді вже буде баритон Трампа з, прошу дуже вже себе, можете хірачити, якби, дві сторони, хто чи має, ну що ти вже зробиш. Тобто це так треба сприймати. І, ну, і все ж таки, напевно, на, ну, так, на післясмак, на десерт собі все одно лишати питання. Просте питання. Якщо стільки піару йде навколо наших три тисячі ракет, навколо там можливості бити на три тисячі кілометрів і так далі, то чого тоді таке, ну просто таке, таке, таке запаморочливе очікування тих томагавків? Ну, тобто, навіщо це стороні, яка декларує свою власну спроможність на три тисячі кілометрів трьома тисячами ракетами бити до кінця року? Якщо це є заявка, ну то це взагалі тоді це, це, це тотальна перемога у війні. Ну, тому що можливість продукувати три тисячі ракет і їх пустити на три тисячі кілометрів, ну, тобто, ну, тоді взагалі ні, то, ні в кого і просити не треба. І тому це є темою для розмірковування. Не дадуть чи не дадуть. А темою для розмірковування є вже наше, ото, оце вже все, оце, оці бульки, оця, оце якісь постійні гіперболи, перебільшення, якісь, ну, видавання бажано за дійсне, навіть якщо те дійсне цілком теж успішне. І чому успіхами своїми теж не гордитися і не пиш-, і не пишатися, просто без роздування їх до якогось, якоїсь, якоїсь просто клінічної мегаломанії. Нащо? Ну, ро-, є розробки та прекрасна, та й мусять бути, а як же? Ну, та, то прекрасно, що є на четвертому році чи п'ятому. Ну, то, ну, але чи то треба вже аж так це доводити до якогось такого запаморочливого стану? Це теж питання, власне, до відповідальності державників, тому що це постійне напомповування, це якась накачка, оця медіяльність, де піар і медійне, медійний резонанс перекриває навіть саму там смислову частину якоїсь теми і проблематики. Ось це тема просто для обмірковування людьми, які, ну, очікують зараз томагавків, з розумінням, ну от я постарався донести це розуміння, що все ж таки це є лише американська тема, частина переговорної стратегії, мирної стратегії Трампа, і саме так до цього і треба підходити. Ну от попрошу просто звірити цю думку зі своєю. Якщо маєте можливість, підпишіться на YouTube канал, Telegram канал. Прошу за пожертву, за скромну офіру, за реквізитами, які я публікую в описі до відео. За це наперед вам щиро вдячний. До побачення.